Слава Богу! Бог дає дихання і дає бажання жити. Тому що Бог є Бог вічного життя. Багато людей навіть в цьому парку, знедалеко звучить музика, збираються кругом якогось гурту музичного чи кругом стола круглого, на якому лежить багато випивки, їди, і говорять щось один до одного. Як мало людей шукає Бога, а Бог хоче, щоб ми його шукали. Хоча Він недалеко від кожного із нас. Бог є дух. Наскільки ми розуміємо, що таке значить Бог є дух? Подивитись на всю Вселенну, яка безмежна, яку не осягнути. Та навіть взяти тільки нашу землю. А Бог сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі. Він управляє Всесвітом. Але один раз сказав Господь: син людський не має де преклонити голову свою. Ви знаєте, як мало місця людина дає Богу в своєму житті. Людське серце, воно маленьке, воно невелике. І там мало місця. І Бог хоче цього серця людського. Бог хоче заповнити це місце, цю пустоту. І людина йому не дає. Навіть те, що належить Богу. Бо, по суті, Бог сотворив людину і її відділив для себе, для своєї слави. Один раз апостол Павло писав до римлян, я знаходжуся в Римі, і він каже, так як вони не потурбувались мати Бога в розумі, то прийшов до них розвратний розум. І він там перечислює блуд, нечистота, сварки, заздрість, гнів і тому подібне. Чому? Тому що не мали Бога в розумі. Як можна вмістити всемогутнього Бога, якого Вселена не вміщає в розум людський?
Апостол Іван пише: на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Якщо Слово Боже наповнить наш розум, його наповнить Бог, і Бог буде управляти нашим розумом. Хто управляє розумом людини, той нею управляє цілою. Така і буде судьба людини. Кому ми віддаємо наш розум? Богу так мало місця потрібно. Віддай свій розум Слову Божому, і воно змінить твоє життя. Воно перемінить твої думки, і ти пізнаєш істину Божу, і істина зробить тебе вільним. Від чого вільним? Та від всього того, що поневолює тебе на цій землі. Від того ж телефона, від всякого беззаконня і блуда, всякої нечистоти, від усякого гріха, який поневолює людей в рабство. І люди починають виконувати його волю. Чим заповнений твій розум, того ти і раб. Які в розумі твоєму думки? Сковують вони тебе і направляють тебе робити те, що тобі приходить на думку. Бог хоче поміняти твій розум. Май Бога в розумі, наповни свій розум Словом Божим, яке відкриє тобі Бога живого, Його волю для тебе. Бог хоче, друже, щоб ти жив і жив в свободі від гріха. Був вільний від гріха і залежний від Бога, від Духа Святого. Залежність від Духа Святого – це означає свобода від гріховного, тілесного, демонічного впливу. Ти пізнаєш істину через Слово Боже, і це Слово Боже, воно приведе тебе в присутність Бога Живого. А де Бог, де Дух Божий, там свобода, там праведність, мир і радість, там Царство Боже, там царствує Бог. Дай Господу царствувати в твоєму серці, в твоєму розумі. Наповни твоє серце, твій розум Словом Божим. І Дух Святий поведе тебе по дорозі життя. Він направить твоє життя в русло Боже, на судьбу Божу.
Для кожної людини Бог має судьбу. Судьба людини написана від Господа. Людини тої, яка віддала своє серце, свій розум, своє єство Господу. Апостол Павло в 12 розділі до Римлян пише такі слова. «І так умоляю вас, браття, милосердям Божим, віддайте тіла ваші в жертву живу, святу, благоугодну Богу для розумного служіння вашого. І не сообразуйтесь з цим віком, але обновляйтесь своїм розумом через Слово Боже. Пізнавайте, що є воля Божа, блага, угодна і совершенна». Призови Господа Ісуса Христа, друже. Де би ти не був, в Римі, в Італії, в Україні чи в других країнах, призови Ісуса Христа. Він є Бог на небі і на землі, і над всякою тварю, яка дише, яка дихає, якій Бог дав дихання, над всяким творивом. Призови Ісуса Христа. Він прийшов як Спаситель і Господь, Він прийде до тебе як Спаситель і Господь, як Цілитель, і Він тебе оздоровить, твій дух, душу і тіло. Все можливо Богу. Там, де закрито для людини, де можливості людські закінчуються, відкривається Божа благодать. І Божий Дух приходить і оздоровляє, звільняє, зціляє, восстановляє і преображає людину в образ Божий, і подобу Божу через Слово Боже і Дух Святий. Дай Богу таку можливість, дай Богу місце в твоєму розумі, в твоїм серцю. Призови Його, скажи: «Господь Ісус, прийди в моє серце. Я віддаюсь в Твої Божі руки, в Твою Божу волю. Візьми моє серце, душу, розум, уста і тіло. Прости всякий гріх, очисти мене від гріха і злий на мене благодать Духа Святого. Зроби мене новим творінням во Христі Ісусі і Святому Дусі. Даруй мені життя, життя з подостатком. Боже Ізраїля, я приймаю Тебе як свого Спасителя і Господа, як Цілителя. Ісус, війди в моє серце, наповни мою душу, моє тіло Духом Святим. Возроди мене для нового життя з Тобою». Молись так, і Бог прийде до тебе. І Дух Святий наповнить тебе і оздоровить тебе. Будь благословенний, здоровий, захищений під Божим покровом. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.